Напад на посольство України в Москві. Росія перекрила газ. Український привіт Путіну. Про найцікавіше зараз о дванадцятій годині. Продовжуємо випуск. Місто Щастя, що на Луганщині, відтепер під контролем сил АТО. Український батальйон «Айдар» напередодні провів зачистку міста від терористів. В операції брали участь півсотні військових. Десантники за допомогою одного авіаудару взяли блокпост бойовиків перед тамтешнім мостом. Бої тривали протягом шести годин. Під ранок сили антитерористичної операції повністю зачистили місто. У перестрілці п'ять терористів знищено, ще двоє поранені серед українських бійців, четверо поранених. Колона російської бронетехніки рухається в сторону державного кордону України. Помітили це за сімнадцять кілометрів від нашого держкордону біля міста Новошахтинськ, це Ростовська область. На відео, що виклали в інтернеті, видно, що шістнадцять одиниць техніки рухаються в наш кордон. Проте це лише частина колони. Про це повідомляє видання «Інфорезіст». Водночас з боку Калуги рухається колона у складі двохсот одиниць військової техніки. Куди прямують російські Б М П, наразі з'ясовуємо. У штабі АТО заявляють, українські військові у стані повної бойової готовності. За останню добу спроб прорвати кордон з боку Росії не було. Гучні вибухи, постріли та численні залпи з невідомої зброї. Проросійські бойовики з так званої Донецької Народної Республіки напередодні обстрілювали місто Амвросіївка, це Донеччина. За словами жителів міста, потужні вибухи повибивали шибки у вікнах, зруйнували дахи багатьох помешкань. Найбільше від стрілянини постраждали райони центрального ринку, автовокзал та лікарні. В самій Амвросіївці знаходиться військова техніка лише української армії. Навколо міста встановлені блокпости. Водночас авіація АТО ліквідувала два ка пе пе терористів у Станично-Луганському районі. А в районі селища Дяковка по базам бойовиків завдали артилерійського удару. НАК «Нафтогаз України» подала позов на «Газпром» в арбітражний суд при торговельній палаті Стокгольма. Компанія вимагає справедливої ринкової ціни на газ, який Росія постачає в Україну. У позові також є вимога до «Газпрому» повернути переплату за газ, який російський монополіст постачав «Нафтогазу» з дві тисячі десятого року. А це цілих шість мільярдів доларів. Водночас «Газпром» теж подав позов у Стокгольмський арбітраж проти України з вимогою виплатити чотири з половиною мільярди доларів за газ, який надали, але не проплатили.
І сьогодні з дев'ятої ранку «Газпром» запровадив режим передоплати, що означає фактичне припинення поставок блакитного палива в Україну. Нагадаємо, відбулося дев'ять раундів переговорів між Україною і Росією за участі Єврокомісії, але до компромісу сторони таки не дійшли. Остання зустріч відбулася минулої ночі у Кабміні, але завершилася, знову ж таки, безрезультатно. Вітчизняні урядовці запевняють, що Україна готова до обмеження поставок газу. Нині в українських сховищах тринадцять з половиною мільярдів кубів газу і Нафтогаз збільшує реверсні поставки з Європи. Водночас у Єврокомісії все ще сподіваються на досягнення угоди між Росією і Україною. А «Газпром» наполягає, поки Україна не розрахується за боргами, більше блакитного палива не отримаємо.
И сегодня с десяти утра московского времени НАК «Нафтогаз Украины» получает газ в оплаченных объемах. По состоянию на данный момент никаких платежей ни по старым долгам, ни по предварительному счету за июнь оплачено не было. По всем графам мы видим нули.
Президент скликав на сьогодні засідання Ради нацбезпеки і оборони. Про це він повідомив у зверненні до співвітчизників. У порядку денному посилення операції по відновленню державного кордону, можливе запровадження воєнного стану на території Донбасу та кадрові зміни в керівництві силового блоку. Президент підкреслив, що заради миру в Україні він діяти буде рішуче та цілеспрямовано. Петро Порошенко зазначив, що чотирнадцятого червня в Луганську і Маріуполі сталася жахлива трагедія. Загинули наші військові і прикордонники при виконанні бойового завдання по встановленню миру в Україні. І запевнив, військові найближчим часом візьмуть під контроль ситуацію на Сході.
На понеділок, на шістнадцяте червня, я скликаю засідання Ради національної безпеки та оборони. На порядку денному операції з відновлення державного кордону. І друге – рішучі кроки по запровадженню мирного плану на Донбасі. Заради миру в Україні ми будемо діяти рішуче і цілеспрямовано. Слава Україні!
Майже дві тисячі львів'ян зібрались на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченко. Люди вшановують пам'ять загиблих українських військових двадцять п'ятої аеромобільної бригади. Вояки загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України. Нагадаю, чотирнадцятого червня терористи збили військово-транспортний літак Збройних сил України. Тієї миті Іл сімдесят шість заходив на посадку в аеропорту Луганськ. Бойовики поцілили у літак із переносної ракетної установки. Загинули сорок українських військових і дев'ять членів екіпажу. У Луганській та Дніпропетровській областях до двадцять сьомого червня триватимуть дні жалоби.
Проливається українська кров, і причому кров дітей, які нічим не завинили, які мали би ще зараз мати можливість навчатися, здобувати досвід. І, очевидно, не робиться якихось визначальних кроків, аби запобігати таким даремним смертям.
Сьогодні вранці четверо представників незареєстрованої партії Едуарда Лимонова «Інша Росія» закидали димовими шашками посольство України в Москві. Нагадаю, що напередодні близько двохсот мітингувальників з плакатами зібралися під будинком дипломатів і закликали звільнити полонених на Донбасі мирних мешканців і вимагали правосуддя за вбитих в ході військового конфлікту дітей. Акція носила виключно мирний характер, демонстранти не проявляли аніякої агресії, обійшлося без травм та псування держмайна. Проте у ем зе ес Росії акцію визнали провокацією та закликали захистити російських дипломатів у Києві. До посольства Росії в Києві напередодні люди несли похоронні вінки спеціально для президента Володимира Путіна. Та якщо у суботу акція протесту ледь не скінчилася штурмом посольства, то у неділю обійшлося без конфліктів. Під будівлею посольства відтягнули перевернуті і побиті автомобілі російських дипломатів. Біля амбасади чергують посилені наряди держохорони, поруч стоять два автобуси з міліціонерами та машина пожежної допомоги. Українське питання розглянуть на засіданні Ради безпеки ООН. Воно розпочнеться о двадцять другій за київським часом. Консультації відбудуться через загострення кризи в суботу.
Мы убеждены, что справедливость в Сирии в конечном итоге восторжествует.
Терористи збили в аеропорту Луганська військово-транспортний літак, на борті якого було сорок дев'ять людей.
Виновных
Нагадаю, Росія з першого червня почала готувати, головувати в Радбезі. За цей час вона вже встигла винести на розгляд два варіанти резолюції по Україні. Жодний з документів постійні представники Ради безпеки не підтримали. А ось напередодні НАТО надало беззаперечні докази введення танків з території Росії в Україну. Керівництво Альянсу оприлюднило серію зображень, на яких видно, як пересуваються бойові машини. Нагадаю, кілька днів тому три бойові танки і декілька бронемашин перетнули межу. Це сталося у пункті Должанське, який був під контролем проросійських терористів так званої Луганської Народної Республіки. На танках немає ані маркування, ані камуфляжу, які використовуються українськими військовими. За словами генсекретаря НАТО, зроблені знімки підтверджують причетність Росії до дестабілізації ситуації на сході нашої держави.
Російські держслужбовці повинні провести свою літню відпустку у Криму. Телеграму Володимира Путіна з такою заявою надіслав до державних підприємств і концернів керівник Ростуризму. Щоб не допустити колапсу туристичної галузі Криму, президент Росії радить службовцям замовляти номери у готелях і будинках відпочинку півострова. Оплачувати їх перебування на курортах будуть підприємства і профспілки. Московський регіон вже виділив чотири мільйони євро, Чечня – більше трьох мільйонів. Гроші нададуть «Газпром» і «Роснефть». Раніше три чверті туристів у Криму складали українці, однак після анексії півострова більшість наших відпочивальників ігнорують кримські пляжі. На півострів не ризикують їхати і білоруси. Тамтешні турагентства теж згорнули співпрацю із кримськими курортами. І до більш позитивних новин. Столичний зоопарк звернувся до киян по допомогу разом створити звірятам гарні умови для життя. Напередодні гуртом зробили спеціальну драбину для підтримки фізичної форми мавп. Усе відбувалося в рамках тематичного свята на честь приматів. Як це було, розповість Вікторія Тищук.
Капуцини, лемури, макаки, мартишки сьогодні головні у київському зоопарку. Свято День мавп зібрало безліч відвідувачів. Послухати цікаві факти з життя цих тварин приходили цілими родинами. Капуцинів, наприклад, ще декілька століть тому було модно тримати як домашніх улюбленців і використовували їх з відверто кримінальною метою. Спритні мавпочки крали дорогоцінності у придворних дам. А мартишки, наприклад, своїми кулінарними вподобаннями зовсім схожі на людей. Картопля, цибуля, огірки і помідори – це для них справжні ласощі. Працівники зоопарку кажуть, працювати зі звірятами дуже цікаво, але іноді вони підкидають справжні сюрпризи.
Самі цікаві історії по, по необережності, коли виходять тваринки з кліточки. <laughs> Це так цікаво їх відловлювати. А взагалі робота тут завжди кожен день і цікава з кожним, з кожним днем по-новому. Були в нас капуцини, вони дуже хитрі, спритні, і робоча не зафіксувала поїлку, вони тихенько висунули. Ну, добре, що вони дрібненькі, і добре, що було це всередині. А взагалі то треба бути уважним.
Приматів з професійним святом вітали дітлахи. Спеціально для мавп вони майстрували драбинки, аби тварини завжди були у гарній фізичній формі. Крім того, у зоопарку проводиться конкурс на кращий малюнок зеленої мартишки. Найліпший художник разом з фахівцем звіринцю зможе приготувати смачний обід для мавпочок. Діти розповідають, що дуже раділи можливості дізнатися більше про тварин і встигли виділити серед них улюбленців.
По-своєму.
Усі.
Да.
М,
Орангутанга, макак, зелені мавпи і японська макака.
Зелені мавпи. Е, Японська.
Ось такі вони мавпи, тож не прогавте нагоду ближче познайомитися з життям цих тварин. Вікторія Тищук, Олексій Ідрісов, ТВі.
Я теж бажаю вам гарної фізичної форми, гарного дня. Побачимося о чотирнадцятій у цій студії.